Вітаю вас, любі скорпіони! Давайте з вами дивитися, що на вас очікує у грудні двадцять третього року. Розпочнімо із вашої основної карти місяця. І це дух стрекози із перемінами, змінами. Щось змінюється дуже сильно, кардинально у вашому житті цього грудня. І тут такі ліхтарики ще казкові, і такі світлячки якісь. І все це мені дає таку енергію, що це зміна на краще дійсно. Це така зміна казкова, трошки магічна. Знаєте, це буде відчуватися як магія, як диво певне у вашому житті. Я таке відчула для вас. Давайте візьмемо ще карти, аби дізнатися більше, що це за диво таке, яка зміна у вас відбуватиметься. А, тут у нас яблуко із забороною. Хм. Або вам заборонено знати зараз, що це буде за зміна, або це буде зміна у плані певної заборони, що раніше вам не можна було, ви не могли це взяти, але хотіли. І тепер піде така зміна, що вам це можна буде зробити. І ще яблуко, воно часто про якесь секретне таємниче знання. Можливо, ви отримаєте доступ до певного знання, яке і стане таким дивом у вашому житті, і м, яке спровокує зміни у вашому житті. Ви щось дізнаєтесь, якась відкриється правда, якесь знання, і це спровокує зміни у вашому житті. Цікавий розклад у вас, скорпіончики. Давайте візьмемо ще від іншого оракулу карту. Так, відпочинок. Цікаво. Можливо, зміна полягатиме в тому, що раніше ви забороняли собі відпочити, у вас не було такого шансу, вам це забороняла ситуація, робота ваша, ваше життя. Ви завжди були потрібні десь комусь, аж тепер ви зможете відпочити врешті. Ця заборона спаде. І ви дуже добре, я, я прям тут бачу таку енергію, знаєте, такі приємні сновидіння, така нега, коли ви лежите так приємно вам у кроватці, відпочивати, якісь мріяти щось, якісь такі можуть бути сни у вас дуже казкові, дуже гарні, і вони вам будуть давати відповіді на певні ваші запитання. Може, у вісні ви отримуєте певне знання секретне, яке допоможе вам змінити в подальшому своє життя. Ось таке може бути для вас.
Давайте візьмемо ще таро карти, аби дізнатися більше про ваші зміни. Що за зміни? Двійка пентаклів. Так, я бачу, що ви втомилися, ви до цього жонглювали якимись багатя, багатьма справами, і у вас не було часу просто відпочити через це. І зміна буде в тому, що або одна з цих справ впаде, і у вас стане більше часу, або якщо ви мали сумніви з приводу вибору якогось, і це вас мучило, ви його зробите вже нарешті, цей вибір. Король мечів. Так, ви вмієте казати «ні» по королю мечів і відрізати із життя те, що вас виснажує, і те, що вам вже не потрібно. Ось така енергія. І це також про зміни, і це швидкі зміни, такі, як відрізав, знаєте, сказав, як відрізав. Можливо, ви собі раніше забороняли казати «ні» і відпочивати по забороненому яблучку. Аж тепер ви зрозумієте, що все. Настав час відрізати лишнє, те, що більше не потрібно, якісь справи, якими ви мали жонглювати до цього, якусь, можливо, допомогу іншим людям, щось, що завжди відволікало вас від власних справ, від власного відпочинку і сну. І ви готові у грудні відрізати це. П'ятірка жезлів. Так. П'ятірка жезлів – це карта війни, це карта конкуренції, конфліктів, такої буремної енергії. І я бачу, що ви готові покінчити з цією енергією, відрізати її, забити на неї і відпочити. Король пентаклів. Так, у вас аж два короля. Ви почуватиметесь більш впевнено цього грудня. І оце, що ви жонглювали, тобто це була і певна, як знаєте, сумніви, невпевненість, розхитаність на всі боки, то тепер ви будете сидіти міцно, стояти міцно на ногах і не дозволяти комусь або чомусь вас вибити із колії і якось розхитати. Четвірка, е, господи, мечів. Так. Ви не могли спати через певні тривоги, заняття, справи, які вас мучили і відволікали. Так ось, у грудні ви зможете врешті відпочити. Бачите ці дві карти? Тут вона лежить і не може через свої тривожні думки відпочити, аж тут вона солоденько так спить і бачить казкові сни.
Смерть, так, кінець. Кінець має настати чомусь, і це зміна. Тобто, можливо, ви звільнитесь з роботи, можливо, ви скажете ні е, якійсь діяльності, яка у вас не роботі, а якійсь іншій діяльності, якимсь друзям, які завжди щось від вас хочуть, знаєте. Це кінець цього циклу, коли ви дозволяли себе ось так от використовувати, якось розхитувати. Ви кажете ні, ви ставите чітку крапку, і ви йдете спати. <laughs> Ось, власне, таке я бачу для вас, любі скорпіони. Місяць. Так. І шестірка пентаклів. Так, і знаєте, що парадоксально? Коли ви скажете ні, до вас прийдуть якісь матеріальні блага. Тобто для когось із вас це, можливо, із серії, що треба робити, е, працювати не важкіше, а розумніше. Так? І коли ви будете більше відпочивати, ви навпаки отримаєте більше грошей і фінансових якихось е, благ. А, можливо, це про свята, бо у грудні багато подарунків, ви будете дарувати подарунки, вам будуть дарувати подарунки. Але ця енергія тут присутня, такого достатку, знаєте, коли все є. Коли багато їжі, коли є сон, <laughs> коли є комфорт, будуть такі, ну, я не хочу сказати моменти, це буде не весь місяць, бо на початку ви ще будете жонглювати і розбиратися з усією цією ситуацією, але ближче до кінця грудня і до кінця цього року восторжествує, скажімо так, оця якась стабільність, наповненість і достаток. Більше спокою. Ви не будете переживати. Можливо, ви переживали за якісь гроші ще, так? Що вам щось там виплатять, не виплатять. Тоді наприкінці місяця ця ситуація зміниться. І по карті місяця вам вищі сили наразі кажуть, що ви зараз переживаєте за щось, але ви перебуваєте в ілюзіях. Ви насправді не знаєте, як ситуація розвернеться. Тому, скоріш за все, те, за що ви переживаєте, воно того не вартує. Переживати не потрібно. І, можливо, потрібно переживати за щось, про що ви не знаєте якраз і не думаєте. Тобто ви трошки знаходитесь в ілюзіях через усі ці відволікання і конфліктні енергії, які є у вас у житті. Але дійсно, цей грудень, він дійсно для вас відкриє певну правду і істину. Ілюзії ваші падуть, закінчаться, і ви побачите реальність і якусь правду, яку ви не могли побачити раніше, яка була заборонена вам. І коли ви це побачите і зрозумієте, це може шокувати на початку, так? Бо смерть і зміна кардинальна. Але потім ви побачите, що все набагато краще у такому реальному світі, ніж у світі було ваших ілюзій.
Дуже цікавий розклад у вас. Мені прям цікаво дізнатися, що ж це буде таке, така зміна. Але у кожного із вас вона може бути в різних сферах, у когось в роботі, у когось в стосунках. Але я бачу, що в будь-якому разі так, певні ілюзії закінчаться. Це спровокує зміну того, як ви бачите своє життя і що ви збираєтесь із ним робити. І зміна буде у той бік, що у вас буде більше відпочинку і більше стабільності фінансової насправді. Бо тут ви, бачите, ви тут жонглюєте, ви тут не впевнені, нестабільні, аж тут ви вже король, який стабільно сидить і е, тримає цю свою монетку і знає, що в нього все фінансово стабільно і добре. Ось така ситуація цікава для вас, скорпіончики. Важливий місяць дійсно у вашому житті. І дійсно, незважаючи на конфліктні певні енергії і виснажливі якісь енергії, ця зміна буде на краще. У вас буде реальне відчуття таке певної магії, казковості, свята, знаєте, таке відчуття у вас обов'язково буде цього грудня. І шанс відпочити, і зосередитись на собі, що також дуже є важливим. Що ж, любі скорпіончики, на цьому у мене все. Очікуйте, очікуйте на якісь дивовижні казкові зміни у вашому житті. Пишіть у коментарях, що це таке, якщо воно з вами відбудеться скоро, і ви зможете повернутися сюди і написати. Ну, а поки що, якщо вам сподобався цей розклад, то ставте йому лайк і підписуйтесь на цей канал, аби не пропустити мої нові передбачення для вас. А я бажаю вам всього найкращого! Щасливого грудня, любі скорпіончики!